Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається канал Таня Ворона. І сьогодні приготуємо забуту намазку <clears throat> для бутербродів. Для приготування наших бутербродів нам треба такі продукти: яйця варені, сир твердий, можна взяти копчений, плавлений, в кого є, чотири зубчику, три, два, хто як полюбляє, чеснику, петрушка або кріп, морквинка, майонез, ну і, звичайно ж, грінки, які я вже заздалегідь підсмажила. І починаємо готувати. Спочатку на крупній терці натираю моркву. Слідом за морквою натираю твердий сир. Також на крупній терці. Відправляю сир у салатницю, моркву, нарізаю яйця. Я взяла три, можете брати більше. Можна натерти їх на терці, але я наріжу шматочками невеликими. Можна брати більше яєць, якщо у вас велика сім'я, візьміть більше. Я для двох готую, то я взяла три. Яйця не переварюйте, щоб не були вони сині, а такі злегка, щоб були. Ось так. Яйця також відправляю до сиру і до морковки.
Додам три зубчики чеснику. Нарізаю петрушку. У кого є кріп, візьміть кріп, кому що до вподоби. Можна фенхель взяти, у кого що є, яка зелень. Ну, думаю, що петрушка і кріп саме буде раз. Ну, у мене тільки петрушка. І також додаю до салату. Тепер, додавши майонез, гарно вимішаю мою намазку. Дві ложки столові взяла, буде мало, добавлю ще. І вимішую. Так, намазку перемішала, тепер підсмажені грінки намазую нашою намазкою і смакуємо, друзі. Заходьте, кому сподобалася ця намазка і мої грінки, будемо смакувати разом. Я поки намазую, друзі, хочу вам сказати, хто ще не підписався на мій канал, кому сподобалось моє відео, заходьте, дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки. І нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Також заходьте, друзі, на стрім. У мене стрім по вівторках о двадцятій годині літом, зимою о вісімнадцятій. Будемо спілкуватися, дружити. Намазки не шкодуйте, кладіть щедро. Буде смачно.
Пахне смачно. Чесничок саме більше пахне. Проявив себе найкраще. Найсмачнішим ароматом і смаком. І ось такі смачні наші бутерброди вийшли. Прикрашаємо петрушкою, кропом, в кого що є. Ось так швидко, смачно і красиво приготували з вами намазку на бутерброди. Запрошую до столу. Смакуйте разом з нами, готуйте, фантазуйте. Всім міцного здоров'я бажаю, гарного настрою. Бережіть себе одне одного. До нових зустрічей, до нового відео. І красота, і смакота. Всім пока-пока.